Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Ви знаєте, що курам корисно давати траву, тому що вони гарно несуться і це вітаміни для них. Але є і трави, які шкідливі та отруйні для курей, які не можна давати. І я вам розповім в цьому відео, які це трави. Приємного перегляду. Ну, в першу чергу не можна давати дурман, пажитник і белену, тому що в них містяться алкалоїди, вони ж можуть спричинити отруєння та серйозні хвороби. Але курам ще не можна давати рослини з грубим та гострим листям, тому що вони можуть завдати шкоди травній системі курам. А зараз я вам розкажу рослини, які можуть спричинити отруєння у курей. Перша рослина – це у нас барвінок, тому що ця рослина містить отруйні речовини, які можуть призвести до отруєння курей. Друга рослина – це у нас якір лікарський. Ця рослина має лікувальні властивості для людей. Це, друзі, це лікувальні трави. Ну, вони теж корисні для людей, але для курей вони шкідливі. І особливо, коли давати її багато, цього якора лікарського. Третя рослина – це шавлія. Хоча хочу зауважити, що шавлія, вона безпечна для людини, як прянощі. Але багато шавлії може викликати проблеми з розглажуванням у курей. Ну, також, друзі, не рекомендується давати кульбабу курам. Хоча ця рослина вона дієтична для деяких тварин, але якщо курам давати особливо багато кульбаби, це також небезпечно для курей. І п'ята рослина – це квасоля, тому що у певних сортах квасолі міститься така речовина, яка називається фазин. І вона отруйна для птахів, і тому треба квасолю теж з обережністю використовувати для курей. От коли ми чистимо, наприклад, квасолю, оця от, як сказати, там, де була квасоля в цих, як сказати вам, стручках оцих, ми викидаємо їх на гній, тобто на гноярку таку, не викидаємо ні в якому разі курам. І ще рослини, які не рекомендується давати курам.
Це горицвіт багаторічний, тому що ця рослина містить отруйну речовину, що може спричинити отруєння у курей. А також небезпечною рослиною для курей це є мак. Вона, ця рослина, отруйна, і особливо курам. Вона отруйна для курей, і тому її категорично заборонено давати курочкам. І ще є рослина, називається верболіз справжній. Весь цей рід містить піролізидинові алкалоїди, які можуть бути небезпечними для курей. І остання рослина в цьому відео – це вам вся відома картопля. Але я вам зараз розповім конкретніше, друзі, тому слухайте уважно про картоплю саме. Картопля, вона небезпечна тоді, коли вона в сирому вигляді і коли в неї є паростя. Тому що картопля містить отруйну речовину соланін. І тому багато цієї речовини може отруїти курку, курей. Тому і ця речовина може призвести до отруєння курей, до шлункового розладу, а також до депресії та втрату апетиту. Але, друзі, я даю курам картоплю, але тільки тоді, коли вона зварена. Тобто ми варимо на вулиці картоплю, обов'язково відчищаємо від паростя. Ну, розумієте, коли починає рости картопля, проростати, наприклад, там в льосі, там вона у неї такі білі паростя. Тому це така залишилась картопля, і ми її, виходить, що очищаємо, тому що теж там отруйне, отрута може бути. І тому ми варимо тільки оцю чисту картоплю від цих паростів і варену картоплю, товчемо її і даємо варену. Іноді просто варену, а ось коли вони не доїдають, додаємо зерно і змішуємо, друзі.
Ну, на цьому все, друзі. Я вам розповів декілька рослин у цьому відео, які можуть бути отруйні, які отруйні для курей і які категорично заборонені для курей. Тому, друзі, якщо вам було цікаво, тому заходьте до мене на канал, дивіться інші відео. Якщо вам сподобаються всі інші відео, тоді ви можете підписатися та підставити вподобайку, якщо вам сподобається. Це за вашим бажанням. Тому, друзі, до нових зустрічей, усім па-па-па-па!